Бабушка, ты умрешь. Умру. Тебя закопают. Закопают. Глубоко. Глубоко, внученька, глубоко. Вот тогда я буду крутить твою швейную машинку. Корней Чуковский. От 2 до 7. Заглибився в ліс, ледь не підсковзнувся. Верніше, підсковзнувся та ледь не впав. Тут дерева захищають мене від поривів вітру. Плани мої сьогодні змінювалися щоразу по-іншому і по-іншому. Спочатку я думав, вранці встану і з'їздю велосипедом в дендропарк. Вірніше, спочатку на цвинтар до матері, подивитися, що там, а потім в дендропарк і там відзняти фільм про копанку та деякі інші ставки. Не поїхав. Небо суцільно було затягнуте свинцовими хмарами, а потім одноманітною масою. Не поїхав. Думаю, можливо, з'їздити на базар. Теж не з'їздив. Ліг, полежав, розмірковуючи, і вирішив все-таки, незважаючи на такий непривітний день, відправитися в ліс, за ставки, побродити в тих краях, там це буде далі, де давно не бував. Вийшов знімати кіно по-новому. В Бальці ще стоїть туман, а від його вологи трава покрилася памороззю. Зараз буду долати перешкоду номер 1. Для когось це дрібниці, а для мене страшно, бо слизько. Боюся, що вбоснути сюди в воду. А перейти треба ось по цих дверях. Ой, я боюсь. Чи не впаду я? Як туди підійти? Ой-ой-ой. Помаленьку. Ось струмок звідти тече. Ой. Так.
Я йду зовсім. Ой, слизько, ні. Вернусь, вернусь, вернусь. Ой. Вернусь. Ой. Я тут не пройшов. Слизько. Двері під кутом донизу. Ой. А в мене ще й вчора трапилася халепа зі здоров'ям. Невдало нагнувшись, мене поперек схватив. Чи то диски вилізли, чи що. Тому я ходжу дуже погано, а там треба балансувати, тримати рівновагу. Тож і сьогодні зйомка не продовжиться. Минулого разу камера почала барахлити, не знімала мій шлях, і повітряна тривога тоді була. Так що і сьогодні зйомка в ті краї не відбудеться. Перенесу це я на інший раз. Я гадаю так, що Всевишній Бог, от бачите, я знову через той радикуліт шкандибнув. Мені вже попереджає, досить тобі знімати ці фільми. Забрав у мене зір, а тепер ось і ходу, і тоді камери ламаються. Фільмів то я не знімав, вистачить мені до початку квітня викладати їх в YouTube. А чи бачитиму я це робити, чи ні, невідомо. Можливо, вже і далі знімати не треба. Бо або помру, або осліпну. Зовсім. А можливо, і вірно, що я сьогодні повертаюся. Бо все одно ось там така моква буде, слизько, а це он ген в тих краях треба дертися буде нагору. Я не вилізу. Не знаю, чи завершу я коли-небудь зйомки цього фільму, чи ні.
Не подолавши першу перешкоду, я дістався іншої. Але тут я пройдуся легко, тому що стежина прокладена поверх ось цієї труби. Опа, я вже тут. Аби я тоді подолав першу перешкоду, то міг би вийти звідси. А так, обійшовши іншою, я вийшов і на цьому місці шляхи мої переткнулися. Я йду в тому напрямку, куди мені потрібно, де давно не бував. Погано, що сонце ховається за небом низьким, і на екрані все буде сіре. А ось видніється четвертий ставочок. Перший день саме біля цього ставка мене і застала повітряна тривога. Та хлопці наші молодці, відбили всі атаки ворога. Давно тут колись був ставок, та після деяких втручань його не стало. І ось я набрів на перешкоду номер 3. Крокую у болотистій місцевості. Намагаюся її обійти, щоб цією трубою вийти сюди. Вода з труби не витікає. А ні, трішечки щось є. Так що тут трапилось? Ось що я бачу. Хтось прорубав таку яму, таку канаву, і вода тепер робить зворотний хід. І з того ставка в цей. Ну, перелитися вона вся не в змозі. Дещо залишиться води і там. Був ставок і немає. Ще раз жалкую, що немає сонця, бо мені треба ось піти сюди, піднятися там нагору, потім по горі пройтися і там спуститися десь внизу знову до цієї балки. Далі буревій перетнув мені дорогу, але нахилившись, я пройшов.
Цей струмок я відвідаю вище. З нього більшістю своєю зараз в цей ставок витікають нечистоти. Давно я тут не бував. І ось цією трубою з житлових помешкань до ставка йдуть нечистоти. Де я колись вільно прогулювався, тепер забруднені дороги. Замість скверу ось таке гілляччя. І це поруч з житловим будинком. Ой. Тепер тут зовсім не те, що було раніше. Зовсім. Котячий цвинтар. Навіть прогулюватися мені тепер тут не хочеться. Ну, ще трішки пройдусь. Ось. Це все тут поховані тваринки. Чути, як щось тут дзюрчать каналізаційні стоки. Ого. І це все ставки. А тут мені вже й не вибратися. Он над урвищем будується новітній будинок. Повертаюся назад. Там не прийти. Цією стежкою мені вже не спуститися. А там же перехід на той берег. А тепер слизько. І чи є він перехід? Прийдеться обійти і до нього наблизитися вже з того боку. Зробивши чималий гак, я цією палкою підійду до перепони, до перешкоди номер 4, де я міг би, там спустившись з гори, вийти по цей бік. Але не зміг я там спуститися. Там вже стежини майже немає. Слизько. І якщо тут я не перейшов без струмок, то повертатися назад я б уже не виліз на ту гору.
І ось це місце, де я раніше переступав через цей струмок, а потім переходив по скатам, наложеними в даному місці. Я б не перейшов, тож і назад би нагору не виліз. І прийшлося б мені борсатися отут, в хащах. А під цим деревом за гарної погоди хто-небудь та присяде за цим столиком. Мені ж тепер тут незручно. Заглибився у ту темінь. Переступаю, нахиляюся, знову переступаю через впале дерево. Ось по цьому стовбуру дерева я б теж не пройшов. Я б не втримав рівноваги і впав би. А струмок нечистот, знай собі, дзюркотить. Не стану я показувати тут сіру масу краєвиду. Сонце сіло. Добре, що хоч поки що дощу немає. Мені треба вибиратися звідси. Раніше я тут з задоволенням прогулювався ранками, а тепер нічого цікавого тут немає. Я помітив, що там, де я раніше гуляв, і було гарно, тепер зовсім непривабливо. Ні, той мотоцикліст проїхався по дорозі з автомобілями. Нічого мені показувати. Все таке некольорове, сіре, непривабливе. Тож вибираюся я з цього місця незадоволений і сьогоднішніми зйомками.
Як і в перший день зйомок, так і в останній звучить повітряна тривога. Не дають нам спокою. Рашисти.